Поліції Гірний Тарас Михайлович. Є рішення Івано-Франківського міського суду
Може, кандидатів запустіть всередину, то їм не чути.
накласти арешт на акції ВАТ «Пресмаш» код сто тридцять шість чотириста тридцять п'ять шістдесят сім в кількості тридцять шість цілих нуль два відсотка статутного фонду товариства, які належать ТОВ <clears throat> «Укркомплект Плюс», код за Є Д П Р У триста двадцять вісім чотириста шістдесят вісім дев'яносто чотири, депозитний код рахунку цінних паперів тридцять тринадцять сімнадцять Джі Бі дві тисячі три тисячі десять, депозитна установа А Т «Фортуна Банк», ПАТ З Н В Кіф <clears throat> Стартап, код за Є Д П Р У триста вісімдесят вісім шістсот шістдесят один нуль чотири, кількості е, статут, статутних акцій, які складають дев'ять цілих дев'ятсот вісімдесят дев'ять цілих дев'ять тисяч вісімсот шістдесят три десятитисячних статутного капіталу ВАТ «Пресмаш». Компанія Hazelwood Limited. Код за Є Д П Р У шістсот сорок вісім вісімсот дванадцять два. Що е, накласти арешт на акції шість цілих дві тисячі сто вісім десятитисячних статутного капіталу ВАТ «Пресмаш». Компанія Метил Холдінг Л Т Д. Код за Є Д П Р У шістсот сорок вісім вісімсот дванадцять два. <clears throat> Накласти арешт на акції шість цілих дві тисячі сто вісім десятитисячних статутного капіталу ВАТ «Пресмаш». ТОВ «Україна Капітал». Код за Є Д П Р У триста одинадцять чотириста тридцять один нуль дев'ять. Накласти арешт на цінні папери в кількості один мільйон чотириста п'ятдесят шість один мільйон чотириста п'ятдесят шість тисяч штук. Шляхом заборони користуватись вказаними акціями для прийняття рішень в зборах акціонерів «Пресмаш». Ухвала підлягає негайному виконанню та може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду Івано-Франківської області шляхом подачі апеляційної скарги протягом п'яти днів з дня її оголошення.
А подскажите, пожалуйста, каким числом?
Слава Україні!
Числом.
Числом двадцять четвертого грудня.